Розлад аутистичного спектру. На жаль, цей діагноз батьки чують про своїх дітей дуже часто. І яка буде перша реакція таких батьків? Звісно, вони не будуть сприймати цю інформацію. І ось тут саме головне, як я називаю, не злитися, а діяти. Тому що ваша дитина – це тільки ваша дитина. І якою вона буде зростати, як вона проживе своє подальше життя, залежить не від спеціаліста, а саме від вас, тому що ви головні. Чому це відбувається? Тому що це як війна, коли світ ділиться на до і після, і те, що раніше, вже ніколи не буде, і всі твої плани, вони рухнули прямо перед тобою. І що далі, ти також не знаєш, ти не знаєш, як впоратися, як впоратися із дитиною, як впоратися із собою. І зараз увага, батьки, послухайте мене, будь ласка, дуже уважно. Всі психологи і психіатри, вони тільки вам допомагають, вони дають вам інструменти, як діяти. Але 90% часу ви проводите зі своєю дитиною. І який би класним не був спеціаліст, він не дасть того, що можете зробити ви. Подивіться на свою дитину і скажіть просто собі, що я зможу. І вірте в свою дитину, вона теж зможе. Але її змога буде 100% залежить від того, що ви зробите саме для вашої дитини. Ви вже на шляху до перемоги. Тож я за те, коли бере перевагу страх над вами, не поступайтеся йому, ідіть вперед. Ідіть вперед, тому що ви все робите заради вашої дитини. І вона вам буде вдячна за всі ті кроки, які ви зробите заради неї.